«Гірник-Спорт» продовжує підготовку до наступного сезону і у передостанньому контрольному матчі зіграв із «Кременем». Ця зустріч завершила черговий тренувальний збір «Гірника-Спорт» та визначила тих гравців, які продовжать перебувати у команді або й надалі залишаться на перегляд. У першому таймі «Гірник-Спорт» та «Кремінь» створили не так багато гольових моментів. На полі було багато боротьби, яку суперникам нав'язували господарі. До речі, у першому таймі у складі «Гірника-Спорт» участь брали гравці, яким необхідно було вразити тренерський штаб горішньоплавнян, аби залишитися на наступний тренувальний збір команди. Після перерви у складі «Гірника-Спорт» вийшло вже чимало знайомих облич, у тому числі й перші новачки гірників – Данило Дмитрієв, Єгор Петров та футболіст з Нігерії Екемінін Сіні Ефіонг. Також на полі діяли гравці, які брали участь у попередніх контрольних іграх. «Гірник-Спорт» демонстрував непоганий контроль м'яча, створював небезпечні моменти, один з яких на сімдесят шостій хвилині мав бути реалізований, але гравцю, який атакував ворота «Кременя», не вистачило влучності. За дві хвилини після стовідсоткового моменту господарів поля «Кремінь» забив гол. Надалі «Гірник-Спорт» не припиняв спроб відігратися, втім рахунок залишився незмінним нуль один. І саме «Кремінь» вийшов переможцем у цьому дербі у рамках контрольного матчу.
В першу чергу у нас е, триває підготовка до чемпіонату, це саме важливе. Е, Була хороша гра. Е, Я, я рахую, що дві рівні команди, але ми десь скористалися моментом, Гірник десь ні. Так що думаю, що саме головне — це зараз підготовка до чемпіонату.
Приблизно за місяць, базова дата дев'ятнадцятого серпня, у четвертому турі ці ж команди зустрінуться вже в офіційній грі, яка також пройде у Горішніх Плавнях. Матч першого туру «Гірник-Спорт» зіграє у Києві із командою «Лівий берег». Цей матч відбудеться у п'ятницю двадцять восьмого липня, початок о шістнадцятій нуль нуль.